який під'їжджає в, в зону бойових дій безпосередньо і зараз за вашою спиною там річка Дніпро і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з Офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо? І ми пишаємося цим. дякую. Дмитро, чисти? А, а як же Херсонський армій? Ні, Якщо чесно, ну, важливо бути тут, важливо всі ж ризикують. Військові ризикують, щоденно, журналісти ризикують. Ми ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримувати херсонців, підтримувати людей, щоб вони відчували ні, ні просто, ні, просто не просто неправильно, тільки, не тільки ми про це говоримо, не тільки а... ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш правда. Ну і хочеться, я вам скажу вам, ще по-людськи дуже хочеться якось такої емоції, енергії від людей отримати. Це також важливо, мотивує. А ти вже пробували чи ні